Світ Азероту існує вже багато років, і понині він продовжує розвиватися. Та поки час стрімко йде вперед, а у історії з'являються все нові ідеї та концепції, позаду залишаються істинно цікаві теми, які або ж недостатньо розкриті, або ж навпаки пропрацьовані дуже пильно, але залишаються на полицях минулого. Саме про одну з таких тем ми сьогодні і поговоримо, а саме про культуру відречених. Загалом, відречені як фракція пройшли доволі великий шлях, і з часом їх образ кардинально змінився. Відпочатково цих невмерлих можна було вважати найзліснішою з іграбельних фракцій, але останнім часом на перший план у сприйнятті відречених виходить більш доброзичлива сторона їх образу, та, що характеризується боротьбою волелюбного народу проти примхливої долі. Та будемо розглядати усе послідовно. Почнемо з невеликого екскурсу в історію цієї фракції. Цю історію варто починати з Скари, армії мертвих, що була створена Палаючим легіоном для того, щоб послабити захисників Азероту. Під час Третьої війни армії Скари пронеслися вихром смерті по землям північного Лордерону. Питома кількість населення цих земель була перетворена на живих мерців, облишених власної волі. Після того, як Скара виконала свою роль і відкрила шлях для демонічного вторгнення на чолі з Архімондом, владу над невмерлими було передано демонам, повелителям жаху. Та не дивлячись на серйозні успіхи легіону на початку Третьої війни, вона все ж закінчилася поразкою Архімонда і розгромом сил демонів у Калімдорі. Питомий вплив на такий результат справив король Ліч, що потайки чинив спротив вторгненню, у міру своїх сил призупиняючи наступ легіону. Після війни демонам стало відомо про зраду, скоєну повелителем невмерлих. У спробі покарати повсталого слугу, лорд демонів Кілджедан наказав Іллідану знищити короля Ліча. Тим часом Сильвана Вітрогін згуртувала половину наявних у Лордероні невмерлих і вступила у війну за контроль над зачумленими землями. Завдяки своїй хитрості та допомозі своїх банші, вона спочатку підкорила одного з повелителів жаху, Варіматраса, що швидко продав свою вірність Сильвані в обмін на своє життя. За допомогою Варіматраса сили Сильвани успішно скинули іншого повелителя жаху, Датерока. Об'єднавшись із силами маршала Гарітоса, залишками Альянсу, Сильвана та її союзники виступили до столиці Лордерону, щоб звільнити її з-під контроля останнього повелителя жаху, Бальназара. Гарітос, хоч і зневажав нелюдів, виявився готовим об'єднати сили з невмерлими заради звільнення Лордерону. Сильвана пообіцяла залишити столицю живим після перемоги, хоча сама ніколи не мала наміру дотримуватися цієї угоди. Об'єднавши зусилля, невмерлі і залишки Альянсу зруйнували останній бастіон влади легіону у Лордероні, а Варіматрас особисто знищив свого брата Натрезима. Не встиг Гарітос зажадати, щоб невмерлі покинули його землю, яку Сильвана пообіцяла йому, як вона зрадила його, стративши верховного маршала. І натомість руїни Лордерону були віддані волелюбним невмерлим.
Розправившись зі своїми найближчими ворогами і міцно тримаючи руїни Лордерона в своїх руках, Сильвана проголосила свою фракцію самосвідомих невмерлих відреченими і поклялася вбити будь-кого, хто посміє стати на шляху до їхнього панування. Після цього темна леді і відречені оселилися у підмісті, добудувавши звивисту мережу катакомб і склепів, яку закладала як свою фортецю Скара. Сьогодні ріки отруйного мулу течуть по всіх проспектах величезного підмістя. Токсичні випаровування і смердючі запахи, що пронизують кожен куточок твердині, зробили її майже нестерпним місцем для живих, але для Сильвани та її проклятих послідовників підземне місто стало вкрай необхідним притулком у світі, де їх рід бояться і намагаються знищити. Хоча відреченим вдалося закріпитися у столиці Лордерону, їм було ще далеко до контролю всього королівства. З метою посилення своїх позицій темна леді шукала союзників. Сильвана працювала над тим, щоб прокляті, такі як вона, мали дім, вільний від загроз з боку живих. Щоб досягти власних цілей і захистити свою молоду націю, Сильвана відправила емісарів до різних фракцій у пошуках союзників. Найперспективнішим контактом виявилися добросердні таурени Громового Бескиду. Зокрема, архідруїд Хамуул Руно Тотем побачив у народі Сильвани потенціал для порятунку, хоча й добре знав про зловісну природу відречених. Знаючи, що жодна людська установа ніколи не надасть їм притулку чи допомоги у боротьбі зі Скарою, відречені звернулися по допомогу до Орди, що базувалася за морем, у далеких землях Калімдору. Щоб переконати Орду прийняти відречених у свій союз, посли Сильвани стверджували, що вони лише шукають ліки від свого невмерлого стану, які, за їхніми словами, може надати лише сила шаманізму та життєдайні енергії землі. В обмін на цю цілющу допомогу відречені пообіцяли підтримувати Орду в усіх її починаннях у Лордероні та Азероті. Воєвождь орків Трал, який неодноразово бився з невмерлими, і вождь тауренів Керн Криваве Копито спочатку ставилися з підозрою до відречених. Однак через зростаючу політичну напругу вони погодилися на скликання Ради мудреців, відому під назвою Земляне кільце. Рада стверджувала, що обов'язок Орди допомогти відреченим, що борються з внутрішніми демонами так само, як боролися орки протягом багатьох поколінь. Таким чином, таурени переконали Трала, незважаючи на його побоювання, укласти вигідний союз між відреченими та Ордою. Зрештою, шанси відречених на перемогу над королем Лічем зросли, а Орда здобула безцінний плацдарм у східних королівствах. З тих часів руїни столиці не знають сну, як і самі відречені. Підмістя – це місце темних похмурих кольорів, кам'яних доріжок і сходів. У ньому є заїжджі двори, кузні та підприємства, які обслуговують не лише невмерлих, але й гостей з Орди.
Місто має декілька джерел освітлення у вигляді тьмяних ламп і переглушених смолоскипів. Ці джерела світла знаходяться тут не тільки для живих, хоча невмерлі не мають справжньої потреби у світлі, воно дає мешканцям підмістя фасад іншого існування. Відречені зазвичай мають зріст у 5-6 футів, вони худі та виснажені, їхня шкіра з часом тільки погіршується, а їх різноманітні фігури постійно розкладаються. Відречені зустрічаються на всіх стадіях смерті, від щойно вбитих або частково гниючих до майже муміфікованих. Можна знайти і тих, що перебувають у достатньо хорошому стані, щоб майже зійти за живих людей. Відречені, як і деякі інші невмерлі, мають іхор невмерлості, що пульсує крізь їх тіло. Вони стікають цією зеленою рідиною при пораненні, хоча деякі відречені взагалі не мають крові або рідини, що текла б у їх тілі. З часом вони повільно втрачають свідомість і впадають у безтямний стан. Симптомами такого старіння є відчуття холоду, що змушує відречених шукати гарячої крові або плоті, щоб зігрітися. Однак, якщо тіло невмерлого зберігається неушкодженим і підтримується усім необхідним, невмерлий потенційно може уникнути збожеволення і жити вічно. Відречені відчувають потребу дихати, хоча можуть прожити щонайменше десяток днів без свіжого ковтка повітря. Оскільки вони не живі, їм не потрібне повітря для життя, а деякі відречені взагалі не можуть дихати. Більшість відречених не мають проблеми з тим, щоб розмовляти, вони можуть наповну використовувати свої мертві легені, проте деякі з них змушені говорити за допомогою магічних засобів через фізичні пошкодження або нестачу щелепів. Окрім цілющих зіль, відречені можуть зцілювати себе багатьма способами. Наприклад, вони можуть замінювати частини свого тіла, забираючи їх у інших та пришиваючи собі, їсти інших гуманоїдів та невмерлих, а також висмоктувати життєву силу з інших. Коли святе світло використовується з метою зцілення відречених, воно є надзвичайно болючим для невмерлих, проте ефективним. Процес відновлення відречених вимагає накладання швів або пересадки нових сухожиль, м'язів і шкіри, щоб відновити їхні тіла, і оскільки тіло невмерлого не зцілюється природним чином, подібні пересадки є основним методом підтримки функціональності їхніх тіл. Таким чином, відречені зазвичай не аплодують і не тупають ногами, оскільки це передчасно зношує їхні кінцівки, плескання, зокрема, є жахливим для їхніх рук. Живі використовують ряд зневажливих термінів для іменування їми відречених. Це такі слова, як мерці, гниль і мішки з кістками. Становлення відреченим – це непередбачуваний процес. Тіло і розум воскреслого змінюються, але неможливо знати, до якої міри і наскільки добре хтось впорається з цим процесом. За словами Ліліан Вос, всі трохи божеволіють, коли стають відреченими, але деякі більше, ніж інші. Хоча більшість відречених є лояльними до підмістя та його королеви Банші, бувають різні випадки. Так, наприклад, Леонід Бартолом'ю, відречений, що приєднався до сріблястого світанку, дивиться на свою невмерлість як на недуг, хворобу, яка просто потребує лікування. Після свого початкового воскресіння невмерлий не має свободи волі. Потрібна більш концентрована магія, щоб звільнити розум невмерлого від контроля того, хто його воскресив. Щойно звільнених відречених заспокоюють і м'яко проводжають у нове життя.
На групових заняттях їх запитують про їхні імена і про те, як вони померли, оскільки це допомагає їм краще освоїтися, прийняти свою долю і впоратися з будь-якими травматичними спогадами, що спливають на поверхню. Свобода волі є одним з наріжних каменів культури відречених з великою здатністю як до добра, так і до зла, яку вона тягне за собою. Однак деякі невмерлі, особливо ті, що гинуть у бою або під час сильного стресу і воскресають невдовзі після цього, впадають у жорстокий, несамовитий стан. Невмерлий у такому стані легко піддається маніпуляціям, його лють часто спрямована на ворогів тих, хто його воскресив. Після того, як ефект минає, якщо воскреслий труп не був знищений, йому ставиться той самий ультиматум, що й іншим відреченим – приєднатися до темної леді або повернутися до могили. Психологічний тиск також може бути використаний для того, щоб поставити щойно воскреслого на бік відречених, а не на бік його колишніх союзників. Після виконання достатньої кількості обов'язків достатньо лише шанобливо попросити про це Сильвану, аби звільнитися з-під її командування. Хоча вона вимагає лояльності, вона не тримає своїх агентів у рабстві. Кожен член відречених слідує за своєю королевою з різних причин. Це може бути страх, вірність або просто думка про те, що більше йому нікуди йти. Відреченим категорично не рекомендується повертатися до місць, які вони любили при житті. Їхнім домом є уже не Лордерон, а підмістя. Іноді книги ззовні конфісковувалися і заявлялось, що немає потреби пам'ятати свою людську історію, оскільки важлива лише історія підмістя. Що стосується моди, то відреченим наказано дотримуватися чорного, сірого і темно-фіолетового кольорів, які, власне, і складають геральдику їх фракції. Істинна смерть є найсуворішим покаранням, передбаченим законом відречених. По суті, це є страта. Є декілька прикладів її застосування. Так, наглядача Тиховода та його послідовників було засуджено до істинної смерті за те, що вони перетворили деяких відречених на бездумних зомбі, загрожуючи їхньому способу життя. На істинну смерть заслуговують злочинці, які вчинили державну зраду керівництву підмістя та довели, що вони становлять загрозу для способу життя відречених, або ж підняли зброю проти них, як це, наприклад, зробили гниломозки невмерлі. На противагу істинній смерті існує також таке поняття, як остання смерть. Так називають випадки, коли відречений добровільно приймає свій кінець. Суспільство відречених є полірелігійним, деякі все ще дотримуються своїх старих вірувань, таких як віра в святе світло, та найбільш поширеним вченням серед відречених є культ забутої тіні. Він був створений завдяки перевідкриттю вчення Наталі Селін. Її записи було знайдено жерцями відреченими після захоплення та відновлення підмістя. Тіньові жерці, як правило, не практикують відкрито, і не всі їхні члени є відреченими, хоча саме вони сформували культ.
Жерці забутої тіні вважають, що вірування, яких вони дотримувалися в житті, підвели їх, тому для досягнення своїх цілей вони звертаються до темних енергій. Вони вчать, що між світлом і темрявою має бути рівновага, і члени культу також повинні пізнати світло. Деякі жерці відречені продовжують володіти святим світлом, хоча вони можуть використовувати або зцілювати світлом у повній мірі, як і будь-який живий. Подібна практика супроводжується нестерпним болем, що вимагає неабиякої сили волі, щоб витримати його. Хоча цей процес викликає біль, він не завдає жодної фактичної шкоди їхнім неживим тілам. Деякі відречені, що знаходилися у контакті зі світлом протягом багатьох років, навпаки, навіть починали повертати свої почуття, що не є приємним досвідом, враховуючи їхній мертвий стан. Хоча відречені здатні харчуватися, вони не мають потреби в їжі чи питті і їдять лише за бажанням. Невмерлі майже не відчувають смак, коли їдять, просто-напросто через те, що їхні язики згнили. Для деяких все, що вони їдять, на смак нагадує попіл, однак за відсутності смаку їхні язики натомість звикли до відчуття текстури їжі. Відречені відчувають голод до плоті інших гуманоїдів і можуть відновлювати власне здоров'я, канібалізуючи мертві тіла. Відомо, що деякі з них давали коментарі про те, що інші гуманоїди виглядають смачно або намагалися з'їсти поранених союзників. Зазвичай раціон звичайного відреченого включає слизькі гриби, тарганів і равликів, що вважаються екзотикою. Не дивно, що невідречені скаржаться на те, що їжа останніх просто жахлива. Через зміщений фокус на відчуття текстур, а не смаку, відречені вважають чай чудовим напоєм, і серед них є такі, що читають чайне листя, щоб передбачити майбутнє. Відречені можуть напиватися, вони не відчувають такого задоволення від алкоголю, як живі, але багато з них продовжують пити за звичкою. У деяких пабах для відречених подають порожні кухлі, з яких невмерлі лише вдають, що п'ють, щоб зберегти цю звичку. Один з напоїв, виготовлених відреченими, черепний шокер з підмістя, дає такий сильний удар, що навіть невмерлі можуть його відчути. Багато інших рас, переважно таурени, жаліють відречених, і багато цілителів Орди по всьому Азероту невтомно працюють в надії створити ліки від невмерлості. Деякі з відречених відчувають, що їхня сутність – це хвороба або прокляття, і прагнуть зцілення, але багато хто вважає, що воно просто є неможливим. Більшість відречених взяли собі нові імена або прізвища. Вони роблять це, щоб відзначити своє переродження, відкинути стару ідентичність і пишатися своїм новим життям і роллю, яку вони відіграють в об'єднаному суспільстві. В інших випадках нововоскреслі відречені дають собі нові імена через те, що просто не можуть згадати, як їх називали у житті. Відречені мають власний говір. Він представляє собою нижчу форму спільної мови, яка використовує невеликі шматочки гномської та таласійської мов. Цей говір існував ще до сформування відречених.
Він розвинувся в тінистих підземеллях чорних ринків і гільдій шахраїв, як мова, якою розмовляють люди з поганою репутацією. Коли відречені захопили підмістя, вони прийняли цей говір як свою офіційну мову. Одне з пояснень може полягати в тому, що відречені, відкинуті і покинуті своїми близькими, вважали за доцільне прийняти цю мову відкинутих суспільством людей. З моменту здобуття незалежності від Скари відречені створили різні військові організації всередині своєї фракції. Найвизначнішими з них, на мою думку, є вартівники смерті, смертеходи, вартівники жаху, королівське аптекарське суспільство та вартівники пошесті. Про них детальніше пізніше. А перед цим варто також згадати про те, що відречені використовують декілька видів інших невмерлих, таких як банші та мерзоти. До речі, про мерзот. Вони здебільшого виконують роль солдатів і охоронців, хоча бувають і винятки. Деякі мерзоти дослужилися до звання сержанта. Одну з найпровідніших ролей у суспільстві відречених відіграють аптекарі. Вони складають королівське аптекарське суспільство та базуються у апотекарії підмістя. Аптекарі є інноваційною силою, що стоїть за відреченими. Їх головною метою є створення нової пошесті, ультимативної зброї проти скари, субстанції, що зашкоджувала би як живим, так і невмерлим. Аптекарів можна зустріти по всьому Азероту та за його межами, де вони намагаються знайти способи покращення своєї хімічної зброї. Сама Сильвана Вітрогін є темним ловцем і, відповідно, має багато інших ловців у своєму розпорядженні. Відпочатково всі ці елітні агенти складалися з ельфів-побратимів Сильвани, що були підняті на службу короля Ліча разом із нею. Існує принаймні один виняток, і це людина Натанос Маріс. Темні ловці зазвичай виконують роль офіцерів і командирів у лавах відречених. У той час, як вартівники смерті і жаху складають основну частину військових сил невмерлих, здебільшого вони служать солдатами на передовій або охоронцями у поселеннях відречених. Вартівники смерті, що захищають Лордерон, носять легкі кольчуги і, як правило, використовують лише сокири, але у Нортренді та Пандарії їх можна побачити зі щитами та важчими пластинчатими обладунками. Вартівники жаху – еліта армії відречених. Відпочатково вони займалися лише захистом Сильвани, але останніми роками розширили свою присутність за межі підмістя, охопивши багато районів Лордерону. Вони, зокрема, присутні і у Срібнохвойному Праліссі та Тарренмлині, а також у стратегічно важливих районах між ними. Під час третього вторгнення Палаючого легіону та четвертої війни вони слідували за своєю королевою та її чемпіоном Натаносом Гнилокриком на Розколоті острови та в Калімдор, забезпечуючи їхню безпеку як найближча охорона. Смертеходи – гільдія розбійників відречених. Спочатку вони діяли як елітна гвардія повелителя жаху Варіматраса, але після подій битви за підмістя у часи кампанії проти короля Ліча вони роблять те ж саме для королеви Банші. Смертеходи функціонують як таємна спецслужба відречених, подібно до того, як працює ШБУ у Штормовії. Гільдія вбивць і шпигунська мережа, вони добре навчені та надзвичайно небезпечні.
Той факт, що вони не живі, надзвичайно допомагає їм у їх ролі. Як невмерлі, вони не мають потреби спати або навіть дихати повітрям, а тому можуть залишатися зануреними у воду на невизначений час, не виринаючи, і можуть чекати стільки, скільки потрібно, поки не з'явиться їхня ціль. Вони навіть можуть прикидатися трупами, оскільки це, безумовно, саме те, чим вони є. Вершителі – це офіцери армії відречених. Вони виконують різні завдання військового та цивільного характеру, як командири, лейтенанти, капітани або навіть губернатори областей та міські магістрати. Очевидно, як військові вищі офіцери, вони також мають контроль над смертеходами, які працюють у зоні їхнього впливу. Вершителі є найбільш досвідченими воїнами і бійцями в лавах відречених. Вони діють як стратеги і ведуть війська темної леді до перемоги. Відречені в основному використовують скелети коней як наземний транспорт та гігантських кажанів як літальний. Як засіб пересування вони також мають карети, запряжені підкореними еттінами. Невмерлі мисливці зазвичай заводять пошесних чи демонічних гончаків, або ж павуків як своїх компаньйонів. У ролі домашніх тварин відречені зазвичай мають тарганів. Гадаю, ви бачите, наскільки детально пропрацьовану фракцію відречених. Та це ще навіть не все. Уся інформація, подана мною до цього, виходить з канонічних джерел, але існують також ті, що були визнані неканонічними, такі як книги Warcraft RPG. Вони містять ще більше інформації про культуру відречених, але ці книги я скоріш переповім вам іншим разом. А на цьому все. Дякую за перегляд, не забувайте залишити вподобайку або коментар, та побачимося у наступних відео. Нехай щастить!